Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Генерал-майор Марченко вважає, що росіяни таки знову нападуть на Київ у цьому році. Ба більше, він переконаний, що Росія хоче повністю відрізати Україну від Чорного моря. Як думаєте, чому зараз лунають такі заяви? Що на це вказує і про що це може свідчити?
А, ну, дуже дивно чути, тим більше, що генерал Марченко, я думаю, що володіє певним пулом інформації. І а, якщо сьогодні порівнювати фактаж а, і а, мрії, то так, дійсно треба а, згадати, що в планах Путіна було дійти до Кишинева, до Кишиньова і захопити Молдову. Це ж це було. І ми пам'ятаємо намагання висадки десанту в Одесі, і намага... і пам'ятаємо похід на Миколаїв, і далі на... вони дійшли, дійшли майже, майже до Вознесенська. От, але, але потім ми повернули ситуацію на річку Дніпро. І те ж саме відбувалося в північних областях. Так було вклинення, так бої були на околицях Києва, але в кінці кінців ми змусили окупанта піти звідси. Сьогодні для того, щоб здійснити, повторити це, треба формувати ударні угруповання як на північному сході, так і на, на півдні, на, та, на півдні України. В інших варіантах так, це такі, така операція без війська, така операція на сьогоднішній день неможлива. Так що загроза така, ймовірність такої загрози існує. Ну, допустимо, якщо, якщо ми йдемо на заморозку конфлікту, погоджуємося на припинення вогню, і там якийсь перемовний процес, і за три-п'ять років, як писали західні видання, за три-п'ять років цієї оперативної паузи Росія так може відновити бойовий потенціал частково і розпочати або новий наступ в Україні, або новий наступ на якомусь іншому, іншому стратегічному напрямку країни Балтії, можливо, де, ще десь той же Сувалський коридор, ну, там, ну, і, і де-небудь. Але в інших випадках я не бачу такої можливості.
Але ж дивіться, от ми часто зараз чуємо від української влади, що не може бути взагалі мови про замороження конфлікту і про якісь там перемовини з Росією. Як ви вважаєте? Може таке бути, чи все ж таки ні?
Ну, ну чому ж не може? Це, це потрохи, потрохи до цього йде. Дивіться, голова Офісу президента зустрічається з міністрами закордонних справ Венгрії.
Вони домовляються, що зараз готується зустріч Орбана і пана Зеленського. А, а потім пан Єрмак заявляє, що він не проти, якщо на наступному саміті миру по формулі буде присутня російська делегація. Хто, хто дасть гарантії, що вони не перетнуться на полях саміту і не буде здійснено прямі перемовини?
Угу. А давайте тоді перейдемо зараз до заяв Путіна, бо російський ж диктатор ось сказав про своє бажання посунути лінію боєзіткнення та створити, знаєте, так звану демілітаризовану зону, начебто, щоб захистити Російську Федерацію від українських ударів. І ось знову ж таки, Інститут вивчення війни одразу тут зазначив, що ось оголошена Путіним ось ця мета просунути лінію фронту є розмитою і фактично недосяжною, поки Україна все ще здатна вести бойові дії. Що тоді ви скажете з цього приводу? От чи може, наприклад, Путін таким чином намагатися, знаєте, знайти виправдання продовженню війну проти України і якими будуть його дії насправді?
Я думаю, що це більше політична заява. Ви ж розумієте, що йде передвиборча кампанія, йому треба, треба нести в маси якийсь позитив. Незрозуміло, навіщо він взагалі грається в цю, в цю гру під назвою «Вибори». Ми зрозуміємо, що це вибір без вибору. Це перше. І друге, стільки раз російську конституцію переписати її під себе. До речі, навіть Європейський Союз висловлював думку, що вони можуть не визнати ці вибори легітимними. Настільки, ну, стільки разів вони проводилися не в відповідності до законодавства Росії. От. Так що е, йому треба щось казати, і він згадав, так, така, така, таке завдання було на початку вторгнення, е, коли вони Київ за три дня не, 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 не вдалося, то тоді от перша зміна пріоритетів і цілей е, от так званої спеціальної воєнної операції, це було от захоплення двох областей України е, в межах адміністративних кордонів, плюс е, тоді навіть лунала цифра сто п'ятдесятикілометрова е, буферна зона.
Угу.
От, е, зона безпеки. А сьогодні, до речі, от чому інститут каже, що розмити, розмита е, фраза, тому що, дивіться, вони ж чотири області наших в, включили до, до власної території, е, за, при, при, приписали собі Запорізьку і Херсонську ще, крім Донецької і Луганської. А Запорізька і Херсонська окупована тільки трошки більше, ніж на сімдесят відсотків. То питання тоді, де, де межа і якої ширини, де межа цієї буферної зони, якої ширини вони збираються робити і взагалі де вони її збираються робити?
Ось це, власне кажучи, теж мене цікавить, то я хотіла запитати вас, як ви думаєте, що взагалі Путін собі уявляє от в плані цієї буферної зони?
Я думаю, що він навіть не, не особливо в цьому питанні е, напрягається в, в плані того, що він несе позитив, ну як він рахує, і з його точки зору, якщо подивитися, то він несе позитив своєму електорату. Що треба об'єднуватися, бачите, у нас...
Ну, йому це зараз потрібно.
Так, абсолютно вірно. Йому будь-який негатив йому не потрібен. А йому потрібен позитив.
Угу.
А позитиву на фронті нема. Нема перемог, нема захоплення нови-, новітніх територій. Що треба зробити? Треба згадати старе, вже забуте, буферна зона. Ми будемо е- створювати зону безпеки для е- новітніх територій Російської Федерації. Ура, товариші!
До речі, знаєте, про перемоги такі химерні і міфічні. Вчора Путін, до речі, хизувався перед своїм електоратом про захоплення аж дев'ятнадцяти будинків на околиці Авдіївки. І розповідав про це, знову ж таки, видаючи це за якусь перемогу, мовляв, що ось у нас є насправді успіхи, що б там не говорила Україна, ми тут дуже активно працюємо на Авдіївському напрямку, і так дуже хизу-, хизувався навіть цим.
Ну, це те саме, що ми тільки що з вами проговорили, що електоральні настрої, що у нас є перемоги, що ці всі жертви, вони не напрасні. І я думаю, що, ну, там же ж як працює, от сказав, що він щось скаже, а зараз пропаганда підхопить, і це буде розкручуватися як перемога, ну, щось приравнювати до взяття Зав'яловських висот або штурму Берліну в сорок п'ятому році.
Угу.
Щось на кшталт такого.
А як ви, до речі, думаєте, е, наступна його заява – це теж чистої води популізм? Я ось зараз про те, що Путін е, заявив також, що він хоче зараз е, інтегрувати окуповані українські території до Ерефії впродовж наступних шести років. І навіть він закликав російський бізнес активно заходити на ці території, починати там працювати, мовляв, не треба боятися санкцій, це все наше, воно належить нам, і ми можемо там тепер робити що завгодно.
А от тут ні. Тут для нас є певна загроза. Вони намагаються якомога швидше інтегрувати ці території в власну, в власну страну, в власну територію. І я скажу, що вони вкладають дуже шалені гроші. Навіть те же будівництво залізничної гілки на Мелітопіль, яку вони проводять, будівництво федеральної траси Ростов-Маріуполь, вони сьогодні фактично до Маріуполя вже дійшли.
Угу.
От, так що в цьому, в цьому сенсі ні. І якщо Путін дає команду ФАС, згадайте, що було з Кримом до початку, до чотирнадцятого року. Е, як з'ясувалося в чотирнадцятому році, там більша частина е, нерухомості була е, у власності російського бізнесу.
Угу.
А чому? Тому це ми потім згадали, що були наради у Путіна, і він ставив завдання російському бізнесу йти в Крим. Те ж саме він робить зараз. Не бійтеся, йдіть, я вас всіх прикрию, ідіть, захоплюйте території, опановуйте бізнес, розвивайте його і нічого не бійтесь. Все одно санкції не знімуть, і вам доведеться працювати в умовах в межах тих країн, тої вісі зла, яку сьогодні формує, формує Російська Федерація. Тегеран, Москва, Пхеньян, ну і от на днях Пекін офіційно, можна сказати, приєднався до цієї вісі зла, визначив себе сторонником Росії.
Росії. Тут, до речі, важливий цей момент, тому що от останнім часом я не бачила, що про це говорили. То як ви вважаєте, взагалі, наскільки сильно вже зараз вдалося росіянам таки закріпитися на тимчасово окупованих територіях Сходу та Півдня України? Бо ми то пам'ятаємо, що окупаційна влада, дивіться, і запровадила там в обіг свої рублі, українських підприємців ще раніше змушували працювати за російським законодавством, відкривати рахунки в російських банках та і сплачувати податки до російського бюджету. А яка ситуація зараз там?
Ну, зараз ситуація тільки погіршується. Чим довше території в окупації, тим більше вона погіршується. Вони сьогодні фактично наші документи поставили поза законом. Вони без російського паспорта не роблять ніяких дій і змушують населення отримувати ці російські паспорти, оформлюють, оформлюють все на, по російському законодавству, в тому числі змушують переоформлювати нерухомість на, відповідно до російського законодавства. Тут треба констатувати факт, що таке враження, що вони готувалися до цього, і от коли вони, згадайте навіть ту ж, ту ж правобережну частину Херсонської області, коли ми зайшли, там же майже все було русифіковано.
Угу.
Все. Вони навіть встигли поспалювати наші підручники і книги на українській мові і заборонити їх всюди.
І завести свої.
Перше, що вони робили, це одразу від, відмикали наших мобільних операторів і наш, наше телебачення, засоби масової інформації, і подавали на ці території виключно російські СМІ.
Угу. Так, дійсно, ми це все бачили і розуміємо, що ця окупація, як ви кажете, чим довше вона буде тривати, тим складніше буде для українців, які там залишаються, але все ж таки все ще раз тільки свідчить про те, що нам потрібно підтримувати сили оборони і робити все зараз, що можемо, щоб якнайшвидше таки вибити ворога з нашої землі. Давайте тоді, знаєте, зараз от повернемося ще до України, бо от, користуючись нагодою, що ви долучилися до ефіру, я не можу оминути от останні заяви Валерія Залужного у статті для сі ен ен. Е, дивіться, за словами Залужного, Україна зараз має зосередити зусилля на трьох напрямках. А саме створити системи забезпечення зе ес у високотехнологічними засобами, розробити нову філософію навчання та ведення війни, яка буде враховувати обмежені ресурси і способи їх використання, і, як наслідок, от якомога швидше опанувати нові спроможності для ведення бойових дій. Що ви скажете на ці заяви?
Ну, тут нічого нового. Генерал просто трошки уточнив те саме, що він е, говорив і на брифінгу раніше, і писав статті. До речі, це колонка в сі ен ен. Е, і він фактично підтвердив, до речі, він даже, е, бачите, даже вперше висловив, ну, ми ж не знали з вами того фактору, що сьогодні система забезпечення Збройних сил вже відпрацьована, розроблена і погоджена з нашими партнерами, і що в п'ятимісячний термін ми можемо її внедрити. Там ще одна дуже важлива річ – це демонополізація військово-промислового комплексу. Це те, про що ми постійно говоримо, що треба ліквідувати державну монополію, розформувати е, е, Укроборонпром, і, а не, а не реформувати і не перейменовувати його, і створити, створити внутрішній ринок озброєння, е, де вирівняти в правах державу і приватний бізнес.
Угу.
І що повинно дати можливість розвивати його і, і робити здорову конкуренцію на ринку озброєнь, внутрішньому ринку озброєнь. Знову ж таки, для постачання тих самих високотехнологічних засобів ведення війни на, для наших Збройних сил.
Угу. А, до речі, як ви думаєте, ось це, що Залужний розкритикував взагалі систему виробництва зброї в Україні, воно може зараз не сподобатися владі, такі заяви?
Ну а як же ж, влада, влада пестить оцей Укроборонпром як, як розсадник корупції. Ви, ви дивіться, скільки його не реформували, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно, періодично в Укроборонпромі виникали саме величезні скандали стосовно розкрадання грошей на закупівлі, на розробки, виробництві і закупівлі озброєнь. От. Або озброєння було неякісне, згадайте міномет «Молот», Він, він наших хлопців покалічив більше, ніж ворогів. А, або гроші, які, які е, туди вкладалися, а озброєння, а озброєння не отримували. Так що е, е, я думаю, що влада чомусь е, от це утворення, цю державну монополію тримає, ну, береже як зеницю ока.
Угу.
Конечно, скоріш за все, не сподобається.
Угу. Е, тоді одразу перейду от до наступної заяви сі ен ен також, тому що вони от пишуть, що все ж таки президент України Володимир Зеленський планує офіційно оголосити про звільнення головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. І от вони написали, що зробить він це найближчим часом. Знаєте, взагалі, от вся ця історія і можливе звільнення Валерія Залужного, воно вже дійсно стало такою безумовною темою тижня, я б навіть сказала темою номер один. І ось численні повідомлення про відставку головнокомандувача і як про факт, що відбувся, вони поки що так і не підтвердилися. Але про це продовжують говорити. Зокрема, про це і пишуть, бачите, провідні світові ЗМІ. Як ви вважаєте, чи можна взагалі зараз і чи варто під час війни все ж таки міняти головнокомандувача Збройних сил?
Ну, ми не знаємо з вами достеменно розмови між генералом Залужним і президентом Зеленським. Ми там не були з вами присутні. Ми тільки обговорюємо те, що сьогодні є в відкритому доступі. І що я хочу сказати, що якщо у президента є претензії до головкома, то він може його в будь-який момент е- змінити, зняти з посади. Він його призначав, він його має, має повне право е- зняти. Це його прерогатива. І єдине, що треба зробити в цьому випадку, це пояснити суспільству свій крок, на підставі чого він так зробив. Якщо це буде зроблено, то, я думаю, суспільство зрозуміє. А поки що ми, ну, ситуація не дуже гарно виглядає, тому що суспільство бурлить, засоби масової інформації, як наші, так і іноземні, підтримують, ну, підливають масло в вогонь.
Так, так.
От. А офіційне, офіційна людина, президент України, просто робить вигляд, що нічого не відтворюється. Хоча він повинен вийти і покласти цьому край. Або, або, або зняти, або залишити, ну, в будь-якому сенсі пояснити, чи поставити крапку в цих, цих чварах, спорах, обговореннях і всього іншого.
Угу. Тобто, як мінімум, повинно бути більше комунікації зараз у влади взагалі з суспільством, яке не розуміє, що відбувається.
Ну, влада повинна, перше, що повинна, влада повинна поважати суспільство. Така, така поведінка, на мій погляд, це неповага до, до українського народу, тому що ми всі тут на нервах переживаємо, а, а президенту достатньо просто вийти і сказати, ну, записати, як він зазвичай пише, да, відеозвернення. Записати відеозвернення, в якому пояснити ситуацію і або припинити це, або о, здійснити якийсь крок.
Угу. Так, погоджуюся, дякую вам. І знаєте, щойно з'явилася також інформація, яку хочу коротенько з вами обговорити. Саме мова йде про те, що Сполучені Штати Америки прийняли рішення завдати ударів по численних іранських цілях в Іраку та Сирії. Ось про це щойно пише The Wall Street Journal, зазначаючи, що це буде відповіддю на атаку ірансько-проксі-бойовиків, внаслідок якої загинули троє американських військовослужбовців на базі в Йорданії. Як ви думаєте, чим це зараз загрожує взагалі всьому тому, що відбувається в світі?
Я думаю, що вони, ну, вони нанесуть цей удар і, в принципі, правильно зроблять. Справа в тому, що ізраїльська авіація постійно наносить, кожного тижня наносить удари по, по об'єктах по іранських проксі, в тому числі по об'єктах Корпусу стражі Ісламської революції, які, які розташовуються на території Сирії, от, де вони накопичують зброю, потім ця зброя опиняється або у Хізболи, або у Хамас. От, так що, я думаю, вони нанесуть. А судячи з заяви яка пролунала буквально сьогодні на засіданні, там, я так розумію, Комітет безпеки Ірану, вони будуть, вони, вони будуть змушені проковтнути це або відповідати знов-таки непрямими способами через своїх проксі, тому що там на засіданні цього комітету по безпеці в Ірані, в Тегерані пролунала головна теза була якомога, якомога більше уникати прямого, прямого бойового зіткнення зі Сполученими Штатами.
Угу. Угу.
Вони дуже бояться, якщо, якщо удар буде нанесено по території Ірану. Чому? Тому що Сполучені Штати ж точно знають, де знаходяться ядерні центри, де знаходиться збагачувальна фабрика, де крутять центрифуги, уран-центрифуга. І я думаю, що перші удари будуть саме по військово-промисловому комплексу, по ядерним об'єктам, по заводам, випускаючим ракети, шахеди і так, і таке інше. І ті літаки, які Росія там потрохи передає в рамках контракту Су тридцять п'ять Ірану, можуть бути, можуть бути знищені першим же ударом Сполучених Штатів.
Угу. Тобто, в принципі, ці удари можуть бути, і, як я зрозуміла, це не означає те, що от будь-які удари по іранській території, вони призведуть до того, що буде реакція у відповідь. Тобто Іран все ж таки на це не наважиться?
Абсолютно вірно. Дивіться, от ці, ці удари відбудуться по, на території Іраку і на території Сирії сто відсотків відбудуться. Чому? Тому що якщо їх Сполучені Штати не, не проведуть, то завтра буде повтор е, нападу на будь-який американський е, об'єкт. Чи на, допустимо, кораблі е, п'ятого флоту Сполучених Штатів, який діє в Красному морі, чи на бази от, на території Іраку і, на або на території Йорданії, як це було здійснено. Е, якщо не буде відповіді. Якщо буде відповідь, тоді Іран буде чітко розуміти, що наступна відповідь може бути по об'єктам на території Ірану.
Угу. Я зрозуміла. Пане Олеже, дякую вам за інформацію. А нашим глядачам нагадаю, що щойно на прямому зв'язку зі студією був військовий експерт Олег Жданов.
Будь ласка.